Ну що, доставочка техніки. Доставляємо таких два преса, Варціла, Рів'єра. Класний стан Рів'єрки, Варціли. Все запустили. Класно в'яжуть, рівномірні гудзлики, все як має бути, тюки набиті, поскидали клієнтам, клієнти зацікавилися. І каже, все, везіть. І загрузилися, і будемо везти. Доставок у нас зараз дуже багато є. І Одеська область, і Рівненська, і Полтавська, і Житомирська область. Люди очікують. Якщо ви бачите це відео, не переживайте, ми вам то також скоро вже доставимо. Вернулася машина наша і з Фінляндії, і ми вже розпочинаємо доставляти. Ну, наступна буде наша машина, будемо їхати в Одеська область, там чоловік дуже чекає сівалки, хоч сіяти не треба, але він дуже її хоче вже отримати, щоб вже була сівалка. Тому зараз у нас доставка два преса, і дасть Бог нам життя, будемо далі доставляти. На все добре, дякуємо, що ви нас обираєте. Нехай щастить.